Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку всім. Будемо читати утренні молитви. З вами чтець Анатолій Почаю. Будемо дякувати Богові за ніжку, яку прожили, і просити благословення на предстоящий день. Сьогодні в нас п'ятниця, Різдвяний піст. Поможи всім Божим. А ми з вами, хто має можливість. Можемо почитати утренні молитви. Господи, благослови. Чути мене, ви долучаєтеся, напишіть чи чути. Бо вчора були проблеми у нас із зв'язком на Ютубі. Сьогодні мене чути. Не репить нічого, не шепить, все нормально. Ну, слава Богу. Значить, будемо надіятися, що. Зв'язок гарний, що ви мене чуєте. І будемо просити, щоб і Господь нас почув. Молимося. Господи, Господі. Спасі, Господи. На, на Тіктоці, Ютуб мовчить. Значить, молимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусі Христе, Сині Божій. Молит ради Пречистая Твоя Матери всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешлю души истинные, живи здесь и вся, исполняя сокровища благих, и жизни подателю приди, и вселися в нее, чистинные, всякие скверны, и спаси, блаже Душа наша, Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присної, і во віки веков, амінь Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очі лихи наша, владико прості беззаконня наши, святи по сіті, і зцілення миші наше, імені Твоїго раді, Господи, помілуй, Господи, поміли, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присної, і во веки веков, амінь. Отча нашей жизни на небесей, да светится имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, Яко на і на земле, хлеб наш насушный, дашь нам гнезд и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не веди нас в свои искушения, но избави нас от лука Богу. Восставшие от сна припадаемте блажи, и анниской песве ті сильні. свят, свят, святый Боже, Богородицы і помилый нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, Господі, серце, і сна, возлил Мейсе в Господи, умы, і сердце, и сниму и отверзи, уежи пидите, святая Троїце. свят, свят, святыйся Боже, Богородица і помилуй нас. І нині, і приснего і віки віковамінь. Незапно суддя прийти, ко його ж до діяння обнажаться на страхом за полунощі. Свят, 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 ісі Боже, богородиця і помілуй нас, Господи, поміли, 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 Господи, помілуй. От сна восстав благодарить святая Троїца, и ко мною ради Твоя благості дало терпіння, не пронівлася лиси, если і во и грешно, не Месі собі законьми моїми, но чоловіку любство обычно обичного нечаянни, нещасшего здив Мессии, Воєжи Утреннего Ти слава славить, державу Твою, і нині просиди мої Очі мисленные отверзі. Моя уста, получайтеся, Слави всем Твоїм, розуміти заповіді Твоя, і творити волю Твою, і педите во исповедене сердешнем, і воспевайте Все Святое ім'я Твоє, Отца і Сина і Святого Духа, нині ни пресной во веки віков. Амінь. Прийдіть і поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся, преподим Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся і преподем самому Христу, Цареві і Богу нашему. Помилуем, Боже, повелицей, милості Твої, і по множеству, щедрого твоих очистих беззаконня моє, наипачего мы от беззаконня моє, от греха мои, чисти мя, як яку беззаконня моє, аз знаю, і грех мій, предо мною есть вино. Тебе, единому старейших и лукавої при тобою сотворіх, яко да оправдившися во славе всех твоих победишь, у них да судить идти, все зачат есть в мире всех родина, мать моя, все боистину возлюбилась и безвестная тайная, при мудрости твоей вил мэси, укропишем, и сопом и очишися, мій паче, сніга обілюся, Слуху моему дайся радость и веселье, возрадуйся, кости смиренные, отврати лице лица отведрик моих и вся беззаконие мое очисти, сердце чисто созижди мне, Божий, Дух прав на вотробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа твоего святого не отоми от меня, воздашь мне радость спасення Твоего і духом надышнему твореди мя, на очу беззаконы, і твоим и нечестивее обратяться, і збави меня от крові, Боже Боже, возрадуй цей язик изых правді Твоєї, Господі, усні мої отверзиши, і уста моє возисят, коло Твою, яко аж би восхотели, і жертви дал бы О Богу, все сожжение благоволиши, жертва Бога Дух Сукрушен, серце сокрушено і смирено Бог не жит, Ублажи Господи, благоволением Твоим Сион, и дасти зисдусы стіни Иерусалимские, тогда благоволіше жертву правди, Возношення і все моя, тогда возлежат на алтарь твои, верую в єдиного Бога Отца, все Творця жители неба і землі Відімим же всем і в єдиного Господа Ісуса Христа, Божія, єдинородного единородного и жида, Рожденого прежде всіх век. Света от света, Бога Истина, от Бога Истина, рожденного, несотворена, единосущного Отцу, им же Вся Быша, нас ради человека, нашего, ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии, Девять Человечеса, распятого же за Непрепонтистием Пилате, и страдавшего по рябина, і и воскресшего в третий день по Писам, и вошедшего на небеса, и сидящего Дисней Отца і паке или що со славою судите живим і мертвим Його же Царстве не буде конца, і в Духа Святого Господа Животворящого, і же Живо Отца Исходящего, і же Отцем и Сыном Споклоняй Моей славе малоголовшего Пророки, воединой святой Соборною і, і, і Апостольською Церковь, исповедуй єдинокріщення, восставление гріхов, чаю воскресіння мертвих і жизни будущого віка. Амінь. Боже, очисти ми орешно, яку не коли же сотворив благою пред Тобою, но избави меня от лукавого і добыт во мне воля Твоя, да осуждено отверзу уста, моне достойный, і восхвалю ім'я и Святое, Отца і Сина і Святого Духа, нині і присны во веки віков. Амінь. От сна восстал полуношной пісні, приношу Ти спасі, припадай во пьюте, не даш мне уснути в греховней смерті, но ущедлим розпнися волію. И лежащим в линостю скорее востави, и спаси меня предстоянии молитве, и по сне нашнем восемь и день безрешен, Христе Божии Симя, к Тебе, владыко человеку любче. от сна восстав прибегай на дела, Твои, подвязаюсь милосердием Твоим и молюсь о Тебе, помози мне на всякое время во всякой вещи, избави меня от всяких мерские языки вещи. И дьявольского поспешения, и спаси меня, и в Царство Твое вечное, Ты боишься мои сотворители, всякому благопромыснике податель. О Тебе же все упования мои, и Тебе славу селаю, ныне и пресную, и во веки веков. Аминь. Господи, и женогие Твоей благостью, великими щедротами Твоими дались и мне рабу твоему мимошедшее время ношей все безнапасти прийти. От всякого зла противна, Ти сам, Владико всяческих творчеств, подобии истинным Тим светом, и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и пресную во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьих сил и всякие плоти Вышни, живы, и на смиренные презирая сердца житробии и святуе, и сокровенные человека в яве предведы, безначальный, пресносушный свете. у него же не есть применение или приложение осенения. Сам, бессмертный Царю, прими моление наше. Я же в настоящее время на множество Твоих щедро от скверных Тебе стен творим, и остави на пререшение наше. Я же делом и словом и мыслью, ведением или неведением, сорешенное нами и очистенное всякие скверной плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенные мысли всю, Настоящего жить я нож прийти, ожидающий пришествия, светлого и явленного дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славой судья всех приедет, кому ж дать и по делам Его, да не пачи обленившисься, но бордствующий и воздвижение в дело, не обрядшемся готове, в, в радости божественный чертог, славы и осонидем, и деже празднующий глас непрестанный і И слади зрящих Твое лиця доброто неизлеченное, Ти боись істинний світ просвіщає і освіщає освящай, і и тя поется тварь во веки веков. Амінь. Тя благословим Вишній Божий Господи, милости творящего пресно з нами, великая же і неследованная, славная же і и ужасная, и женщисла, подавши нам сон в опокоєнні немощі наші і ослаблення трудом, но трудное Благодарим Тя, яку не погубилися нас, собі, законами нашими, но человеку любственно обычно в нечай, не воздвілися. Во воздвиглись, воежи державу Твою, Тим же молим безмірною Твою благость, пресвети наши мысли, очі са и ум, нашу тяжку, снале востави, отвези наши уста и исполни Твоего хваления, не возможно, непоколебьему петь и повериться Тебе. во всех и от всіх славе Богу, Безначальному Отцу Слує народним Тим Сином, і Всесвятим и Блайм і, і жотворящим Твоим Духом, нині і Прісно, і во віки веков. Амінь. Воспіваю, благодать Твою, владичице, Молюті, умой, о благодатье, ступаті, правами настави по тім Христових заповедей, б'деті к весні укрепи. Уныні сон одвоняющий связи напленницами векопадень, мольбами Твоими разреши, Богоневесту, нощими і Відні сохраняй. Борущих враг ізбавляє жім'я, жізнодателя жизнодателя родчої мишлі нами зри оживі, я ж і світні вечерні рочаю душу мою осліпшої, просвіті, одівна і владичня палату дом духа Божества мені сотворі, врача, родчої, у урочуй душі моєї многолітнеї страсті. Волнуюся життєйською бур'ю, кості зім'я покаяння праві, Избавими огня вічної, що і черв'я, же і тартара, Дам'яні і віші безсом радования, и же мной грехом повиника, ново сотворими, обичав, что не чувствуе при непорочном сорешении, странам муки всякі, покажи мне и всех лады кому ли, Небесные милые з усіми святими всеми святыми Сподобие, Пресвятая глас, услышит потрібно непотребного його, строю давай, слезам при причистої душі моє, скверно очищающий, Синанье от серця приношу тебе непрестанно, у сердца, владычецы, молебной службы мою прийми, и Богу благоутробному принеси, превышее ангел мереского ми, превыше слитье сотвори, святоносная, сень небесная, духовная благодатью мне направи, руце везде и уснех похвалению, сквернины, скверные, сенепорочные, вы щетлины в опакости і избави, Христа прилежно умоляю, що йому ж честь і поклонение подобает нині і присно, і веке віков. Амінь. Много милостиве, и всі милостиве, Боже мой Господи Иисусе Христе, многие ради любви шел и воплотился, и все, всіх, і всех, и Паке, и спасе, спасибо по благодаті, молю те, а шеподел, спасейший министей, благодаті, дар паче, і мною щедро, так милості, милости, верую помирести, о Христе мой жив будет, і не узрі смерті вовеки, а ще убира, я же тебе спасаю тачая севери спаси меня, как Бог мои святые создатель, вера же в место дел домениться да мені Боже, мой не обрядший подел, отнюдь оправдающих мя. но та вера моя давлеет место всех, та да отвечает, та правдит м'я, та да покажет на причастника слави твои вечные, да не уго похитить месота, и похвалить слове, jeżeli м'я от Твоей руки и Горады. Но или хощу спаси меня, или не хочу, Христе, спаси мой, предвари, скоро, скоро пои Бог, и бойся Бог мой, чревая матери моей я, сподоб меня, Господи, на не возлюбите тя, як возле бих иногда ты самый грех, и пак, и поработать и тебе без линости точно, як уже поработал прежде свято неистивому, но и паче же поработаю тебе, Господу, и Богу моему Иисусу Христу. О, сядь живота моего, нині і присну, і во веки веков, Аминь. Святый Ангеле, предстояй окаянный моїй душі і страстной моей жизни, не остави мені грішного, не відступи від от мене за невоздержання моє. не даш місто лукавому демону обладати мною, насильством смертно, и сего Укріпи укрепи ходу і мою руку, і наставь на путь спасення. Ей святий. Ангели Божьи, хранители и покровители окаяны моей души и тела, всям непрести, великий метя оскорбих дні живота моєго, и аж чуреши пришедшую нож покрій покрими в настоящий день, сохрани мне от всякого искушения противного, да ні в коем лисе пронивую Бога, и молись за м'яку Господу, да утвердит мне в страсти своє, и достойно покажет мне раба своє благости. Аминь. Пресвятая, Владичице, моя Богородице, святими святыми твоими всесильными мольбами, отже, жене от меня смиренного окаяна раба Твоего, уныние озобвинений неразумений, ни родения, вся скверная, і и хуйное помышление от окаянного мое сердце и от помраженного ума моего, и по оси пламень страстей моих окуниш есть миокаянин, и избавим от моих лютых воспоминаний и предприятий. І від всіх дій злих свободі яко благословених сіл у всіх родов, і славиться причисне ім'я Твоє во віки віков. Амінь. Моліть Бога о нас, всі святі угодниці Божі, яку ми усірно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна і Марія Господь з тобою, благослови ти в жонах і плод плачерего Твоєго. Яко спаса родилась и душ наших. Спаси, Господи, люди і благослови достояння Твоє, победы православним Христианам на супротивные даруя и Твое сохраняй Христом Твоим жительство. Спаси, Господи, помилуй Отца моего духовного, родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей, воїнам на полі брани. Всех просивших о них помолиться і всіх молящихся о нас, і всіх Нині нами помінаємих, і всіх православних християн, упокой Господи, душу особших раб Твоїх родителей, Моїх сродників, благодетелів, всіх всех на полі брані і всіх православних християн. И простим вся со решение і и і вольный, и дарим Царствие Небесные. Читаем 90 Псалом. Живи в помощи у укрови Бога Небесного во дворе Господи, и заступник Моис, и прибежище Мое Бог мой, и уповай на Него, яко то избавить слово сими тижня, пришма своим осень, Типа, надеюсь, оружие истина його, не обоїшися от страха нушного. От стріли тящие во дні, оречь одні приходящие, от срящий безполоді на опаде По до странит Тисяча, і тьма Дисну, и тебе, к тебе же не приближиться, обачуючи, Матво, смотрище, и воздаяння грешников узріши, Яко ти, Господі, оповання моє вишне положилось, и прибелище твоє, не при Тебе зло і рано, не приблизиться тілесі твоєму, яко ангелом ангелам заповезе тебе, Тибе, тя у всіх путях твоїх, на руках возьмуть Тя, Да никогда предкнещего хамино Твою на Аспидо Василиска попереш Льва поперешли змея, яко на Ова и избавлю и покрив И, яко позна имя Моего, заветку мне и услышу Его, с ним есть в скорби измой, и прославлю Его, благотой дни исполню Его, явлю Ему спасение Мое. Достойно есть, якого истину, блажите, Богородицы, присно, блаженной и пренепорочной. И Матір Бога нашого, честнейший и херовим, и славніше, без сравніє Серафім, без існения Бога славорочую, суші Богородицю, тя величає. Слава Отцу и Сину, і Святому Духу, Нині, и і веки веку. Аминь. Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі благослови, раді Пречистая Твоя Матірь, сила і чесна ожитворящого Христа. Архі... стратиха Божий, Михаила всіх прочих бесплодных Небесних сил, Свята Равноапостольна великого князя Владимира, великих Княгині Ольги, свята Мученика Побідоносця Георгія, свята великому і и Пантелеймона, Панделимана, священномученика Киприана, мучениці і Остинії, преподобних і Богоносних Отець наших, Міфодии, Иоан Филохи, Почаївських, Антоніо Феодосія и прочих четверців києво Печерських, Сергія Інікона Радничський, Серафіма Саровського, Паисія Афонського, святих і праведних Бога, Отець, Якимма і Анни, святителям Фіолохи епископа Іконійського, святителя Григорія, епископа Акрагантійського, Мучеников Сисині, епископа Кизичівського, Федора Антіохійського, благовірного Великого Князя Александра Невського, Святитля Митрофана, схимі Макарія, Епископа Воронецького, преподобно мученика Серафима, святого Іоанна і Споведника, священномучеников Бориса, Епископа Івановського, Єліазара, Пресвітра і мученика Александра, совішай, и жиї пам'ять нині сувешає, і всіх святих Твоїх Господи, ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Спаси, Господі, браті і сестри, за молитву. Божої милості ми сьогодні прочитали утренні молитви. Читали на церковно-слав'янській мові, спасі Господі, на мові, які нам принесли Кирило і Мефодій. такий наш вибір. Спасі Господі за квіточки, за, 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 за браслетик, за сердечка, за лайки вподобайки, за молитву вашу. Спасі, Господі, Та сьогодні п'ятниця. Різдвяний піст по введення в храм П Святої Богородиці. Тобто в неділю буде віддання праздника введення в храм Пвятої Богородиці. Згадується це свято, коли Діва Марія в три рочки була своїми батьками приведена до храму Єрусалимського. І вона сама по ступеньках пішла доверху в храм і цей Превосвященник. Захарія ввів її в свята в святих. З трьох років до 16, до 50, одні кажуть, що до 16, в других джерелах пише до 14, Діва Марія перебувала в Єрусалимському храмі, її навчали молитві і навчали їй рукоділля. Отак, матір Божа, таке свято, коли батьки не маючи дітей довгий час. Пообіцяли Богу, що якщо в них народиться дитинка, вони віддадуть її на служіння йому. І так і зробили, три рочки віддали. І тому є така думка, що коли в кого немає діточок і вони дуже хочуть, то люди повинні просити дуже Бога і пообіцяти щось, щоб, прибувся, хтось кури кине курити. хтось щось погане, зробить погане, не буде робити. Це будуть допомагати діткам, сироткам. І обов'язково Господь, бачучи розположення тих людей, може їх утішити і писати дитинку. Але в свою чергу, щоб вони не забували виконувати своє, свою обіцянку, так як це зробили, і яким, і Анне. Добре, Спасі Господі, браті і сестри, Божої допомоги на предстоящий день. Всіх спасі Господі, з вами був чтець санаторій, почає. Якщо Богу буде угодного протягом дня можемо вийти ще на псалтирку і на Івангелія, а зараз всім Божої допомоги.